По-перше, у нас є дуже великі шанси, які приближаються до ста відсотків, що зимового утримання доріг в місті Черкаси не буде. Тобто кожен буде мешканець повинен буде думати, як він буде проїжджати зимове місто. В дві тисячі чотирнадцятому році тендерний комітет Черкаської міської ради провів тендерні закупівлі на утримання доріг в літній і зимовий період. Підписали угоди, чотирнадцятий рік відпрацювали. Щоб ви розуміли, місто Черкаси на сьогоднішній день має найліпшу в Україні техніку і технологію для зимового утримання доріг. Ми єдине місто, яке перейшло спочатку з піщано-соляної суміші на сіль. По такій технології, крім нас, ще працює Вінниця, працює Київ, працює Харків і працює Кременчук. Після того ми перейшли на соляний розчин. Це нова технологія, яка дозволяє зменшити вплив на екологію і зменшити витрати міського бюджету. Але що відбувається? В січні місяці е, у нас не вистачає коштів в департаменті Ж К Х, і кошти з цих договорів знімаються і передаються на інші потреби. З формулювання, що пройде, буде в червні місяці відбуватися коректировка бюджету, і ці кошти будуть повернені назад. Пройшов червень місяць, на сьогоднішній день сума коштів, яка є в розпорядженні міської ради на зимове утримання доріг, нуль гривень нуль копійок. З е, серпня місяця е, прибирання зелених зон здійснюється за рахунок приватних підприємців, які їх е, обслуговували до того. На сьогоднішній день витрати коштів в місті на оці роботи нуль гривень нуль копійок. Тобто роботи виконуються, департамент Ж К Х обіцяє ці роботи оплатити, зробити перекидку коштів, але реально нічого не зроблено. Було чотири звернення е, начальника департаменту Наумчука, заступника начальника департаменту Реджанича до міського голови про те, що така ситуація вона є е, неприпустимою в місті, тому що зимове утримання доріг, щоб ви розуміли, це те, що не можна зробити одноманітно. Це підприємство повинно працювати цілодобово.
Я прошу регламент, ви ж е, взяли слово, будь ласка, три хвилини.